Дуже рада вас сьогодні всіх бачити тут на концерті. Зібралось таке моє найближче коло друзів, і я дуже вдячна, що ви прийшли сьогодні. Це мій такий перший сольний концерт, який би я хотіла вам презентувати саме з моїх авторських пісень. Там будуть присутні, в принципі, пару каверів, але це будуть українські народні пісні, <clears throat> от, які ви побачите і почуєте сьогодні в моєму виконанні. Програма буде, в принципі, про любов, так, і, звичайно ж, воєнну тематику, тому що, незважаючи на такий страшний стан на сьогоднішній день в нашій країні, ми сьогодні тут змогли зібратися і чудово провести вечір за келишком вина, чаю, хто там що <laughs> замовив собі. Так, в принципі, є в нас така можливість. Дякую ЗСУ велике. Хочу подякувати також моєму татові, який є військовослужбовцем. Він вже на пенсії, але він провів 2 роки, захищаючи нашу країну в АТО. Тому я дуже вдячна всім військовослужбовцям, які зараз дають нам змогу провести цей прекрасний концерт. І перша така пісня, <clears throat> вона присвячена воєнному стану. Я її написала дуже при таких таємничих умовах. Скажімо так, мені наснився сон рівно рік до війни. Снились мені страшні жахіття, і я встала, я дуже сильно кричала, я не змогла зрозуміти, що таке відбувається, бо я не могла повірити, що таке може статися. І я написала цей вірш, опублікувала його у Фейсбуці. От, і рівно через рік, в той же самий день, як я опублікувала його, настала війна. От, і до мене прийшла ця пісня, яку я зараз хочу вам презентувати. А знаєш, було так жахливо, сьогодні наснилась війна. Всі люди в крові нещасливі, у кожній шпарині вона. Усюди кров ріками ллється, усюди так страшно печаль. Вона й до нас добереться, не можна сховатися, жаль. І навіть маленьку дитину, що тільки побачила світ, матері, доньку і сина, Від мене залишиться слід. Здається, вісні я кричала, на ранок проснулась в сльозах, і неньку я тихо спитала, коли вже скінчиться цей страх. Технічні моменти. Так. Друга пісня буде про любов, звичайно. Ця пісня була написана, коли я проживала в Литві. І, на жаль, литовські хлопці не такі гарячі палки, як наші українські. І я дуже сумувала <clears throat> за нашою батьківщиною. І ця пісня називається «Мамо, я рушаю в дорогу», бо мене чекає коханий тут, на батьківщині. Так, і я його довго чекала, а він взяв і прийшов. <laughs> Тому друга пісня буде про любов. Я довго чекала такого, як ти. Я довго чекала такого, як ти.
В прозорому мареві світла, а ти підійшов і сказав мені: не можу без тебе жити. Я слухала ті прості слова, ніяк не могла зрозуміти, що в серці існує надія жива, що можу я полюбити. Мамо, я рушаю в дорогу, у далеку дорогу, бо в душі моїй спека. Але я не можу без нього, а у серці тривога, і не чую нікого. Вночі він приходить до мене ві сні, я довго чекала на нього, коли вже нарешті зустрінемось ми, і сонце вказало дорогу. Тебе поміж світла побачила я, погасла печаль і тривога, у серці моєму настала весна. Відчую тепло коло нього. Мамо, я рушаю в дорогу, у далеку дорогу, бо в душі моїй спека. Але я не можу без нього, а у серці тривога, і не чую нікого. Мамо, я рушаю в дорогу, у далеку дорогу, бо в душі моїй спека. Але я не можу без нього, а у серці тривога, і не чую нікого.
Ось так. <laughs> Я думаю, ця пісня сколихнула в кожного свої якісь, може, моменти, так, комусь, може, в дорогу скоро, так, до свого коханого. Ну, от, я думаю, що трошки мала вас затронути вона. Так, і будемо переходити до третьої пісні. Вона, на жаль, є дуже сумною. Також я коли знаходилась в Литві на навчанні, я побачила страшні новини, як нашому військовополоненому відрізають голову наживо, і як він кричить, і це просто, ну, моє серце змусило зупинитись на пару хвилин, тому що, ну, я стала в ступор, я не знала, як мені допомогти, що мені можна зробити в цій ситуації. Бо я не є військовою і навіть, ну, що дівчатам робити от в такій ситуації, це якась безвихідь і просто, я не знаю, коли це все закінчиться. І, звичайно, зразу в мене з'явилась така пісня, вона достатньо є драматичною і, на жаль, пісня, в якій я не бачу якогось позитивного кінця. Так, але це тільки в пісні. Тому наступну пісню я вам хочу зіграти на фортепіано і заспівати. Зараз трошки будуть технічні моменти, я перекручу. Одну секундочку. Зафіксую нотки.
Тяжело быть. Все уже нормально.
Раз, раз. Так от, пісня.
Давай клавішу попробуємо.
Угу. Не плач, кричи, болить, не зупинити мить, нехай усе горить, як моє серце болить. Не плач, не плач, не плач, не плач. Не плач, не плач, не плач, не плач. Не плач, кричи, болить, не зупинити мить, нехай усе горить, як моє серце болить. Не плач, не плач, не плач, не плач. Не плач, не плач, не плач, не плач.
Ще один технічний.